третього вересня святого апостола Тадея. Святого Тадея, пам'ять якого нині вшановуємо, треба відрізнити від святого апостола Тадея, одного з дванадцяти апостолів. Святий Тадей, пам'ять якого сьогодні обходимо, був жидом, родом з Едеси. Він слухав науки святого Йоанна Хрестителя і прийняв з його рук хрещення. Згодом Ісус Христос вибрав Тадея як одного з сімдесяти своїх учнів. Після зішестя Святого Духа Тадей пішов до Едеси і охрестив царя Авгара та його двір, а також багато мешканців того міста, зокрема і поганських жерців. Святий Тадей утвердив Христову віру Едесі, настановив єпископа та священиків і пішов проповідати Слово Боже в Месопотамії, а потім у Фінікію, де у місті Верит у сорок четвертому році після Різдва Христа помер природною смертю. Згідно з іншими переданнями, апостол Тадей прийняв мученицьку смерть у Вірменії. Уже за життя Господь прославив його силою творити чуда, про що згадував цар Авгар у своєму листі до царя Асирії Нарзес-, Нарзеса. Святий апостол Тадею, моли Бога за нас. У той самий день святкуємо святої мучениці Васи та її дітей Теогнія, Агапія і Піста. У Македонії в місті Едесі жив поганський жрець на ім'я Валерій. Він мав жінку Васу і трьох синів – Теогнія, Агапія і Піста. Жінка і сини сповідали Христову віру. Коли імператор Максиміан почав жорстоко переслідувати християн, то Валерій, дізнавшись, що його жінка і сини є християнами, сам оскаржив їх перед старостою Вакарієм, інші джерела старосту називають Клавдій, а ще інші Филипом. Так, за доносом жорстокого батька на його таки очах усі три сини прийняли мученицьку смерть, свята Васа перенесла найтяжчі муки, які лиш, лиш поганська злоба могла видумати, та не зреклася Христа Спасителя. Мучитель водив її за собою по всій Македонії, всюди піддавав слугу Божу найтяжчим мукам, та Божа сила у видимий спосіб охороняла Васу. Під кінець її кинули до в'язниці, але самі погани потай випустили святу мученицю, і вона подалася на один з островів у Пропонті, Мармуровому морі. Острів той називався Алон. Тут християни прийняли до себе святу Васу, але Вакарій доніс на неї старості того краю, і той велів стяти мученицю мечем. Сталося це близько двісті дев'яносто п'ятому році. У чотириста п'ятдесятому році в Халкидонській церкві була перенесена і на честь святої Васи. Сповідайтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його.